3-літрова BMW F10 535i xDrive приїхала до нас на продаж. Машина привезена із Штатів, захищена бронеплівкою по всіх необхідних частинах, красиві легкосплавні диски від компанії BMW, багажник відкривається махом ноги, має сервопривід, тож закривається просто натисканням на кнопку. Є безключовий доступ, тонована машина по кругу, є люк, є проекція на лобове, є підігрів всіх сидінь, підігрів керма, двозонний клімат, широка мультимедіа, пам'ять сидінь, мультикермо та автохолд і ще багато іншого, датчики світла, датчики дощу. Машина повністю на ходу, 197 тисяч кілометрів пробігу. Ще раз наголошую, це М55 мотор, 306 кінських сил, дві турбіни, 535 версія. Приїжджай, протестуй, подивись, і, можливо, саме це буде твоє авто, яке ми тобі продамо в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку і навіть за крипту.